Усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачного кролика, запеченого в духовці. М'ясо кролика не лише смачне, але й дуже корисне. Щоб запечений кролик вийшов смачним, перед приготуванням його потрібно як слід вимочити у воді. Чим більше часу забере цей процес, тим ніжнішою буде страва і швидше приготується. Вимочувати потрібно від двох до шести годин. Отже, переходимо до приготування. Для маринаду нам необхідний соєвий соус, кетчуп, рідкий мед, лимонний сік, олія, гірчиця, сушений часник, можна замінити свіжим, сіль, перець та за бажанням копчена паприка. З'єднуємо усі інгредієнти та добре перемішуємо. Для того, щоб кролик краще промаринувався, робимо декілька надрізів. Готовим маринадом заливаємо кролика та добре змащуємо з усіх сторін. Накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник на три-п'ять годин, а ще краще на ніч. Вже пройшло чотири години, дістаємо кролика з холодильника, викладаємо на фольгу та заливаємо половиною маринаду, в якому маринувався кролик. Загортаємо фольгою та відправляємо в попередньо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин. Після того, як пройде сорок хвилин, дістаємо кролика з духовки, поливаємо маринадом, що залишився, і, не закриваючи фольгою, запікаємо до готовності. І ось такий смачний кролик вийшов в результаті. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк і не забувайте підписуватись на наш канал, адже попереду дуже багато смачних рецептів. Дякуємо усім за перегляд!